під'єднати до сорока кіловат сонячних панелей. Тобто це з гаком нам дозволить якраз все заряджати. Ну, але тут потрібно розуміти, це може бути навіть промислове рішення, бо для будинку, наприклад, встановити сорок кіловат сонячних панелей не завжди є е, стільки багато місця. У мене максимум встановлено п'ятнадцять кіловат, але він може в три рази більше, більше, скажімо так. Тому тут потрібно теж розраховувати саме на це. Тобто не тільки квартирні такі будинкові рішення, це може бути і бізнес-рішення.
Для якоїсь комерції, для магазинів, кому потрібна енергонезалежність.
Ну, і ви ж чуєте, він абсолютно безшумно працює.
Це дуже велика перевага, тому що багато рішень, які є, наприклад, там, коли люди намагаються отримати і комфорт, але в той же час отримують дискомфорт, бо все багато обладнання, скажімо, бюджетного, воно все-таки без, вентиляторне, воно з активним охолодженням, да, і воно...
Ну, з, да, з активним охолодженням. Тут воно пасивне. І що теж дуже важливо саме в рішеннях EcoFlow, в кожній акумуляторній батарейці всередині встановлений вогнегасник. Тобто навіть у випадку, якщо якась буде там висока температура навколо, він просто своїм імпульсом просто в газ розпалює, розпилює і гасить все навколо, що теж, до речі, зустрічається далеко не у кожній моделі, яка є на українському ринку.
Тобто система, яка може ще й додатково і забезпечити безпеку себе в тому числі.
Да? Ну, а поєднання, до речі, ще й з зарядкою для електромобіля. Ну, для мене це взагалі просто дуже важливо, тому що в мене є електромобіль, який я повністю заряджаю півроку просто від сонячних панелей, не сплачуючи. Ну, сонце, воно ж рахунки нам не виставляє, тому ми можемо це теж робити.
Звичайно.
І це, це все теж дозволяє робити ця система. Так само і тепловий насос. Тепловий насос в поєднанні з цією системою – це просто мега класно, коли ти розумієш, що жодне відключення при мінусовій температурі навіть на вулиці, воно забезпечить тебе теплом і комфортом будинку.